Запрошую вас до себе на роботу з гумовими деталями. Прямо зараз на відео ви бачите, як я працюю. Все, що я роблю, це просто беру уже готові ущільнювачі, які біля мене знаходяться, і кожен з них маркирую та підклею спеціальним матеріалом. Є всього декілька місць, куди я маю покласти цей матеріал. І це досить легко зробити, тому що ущільнювачі, як ви бачите, добре зафіксовані, тому нічого ніде не з'їжджає. Коли я закінчую їх робити, я відкладаю цю партію і беру нову. І саме в цьому полягає вся моя робота, яку я роблю цілий день. І вона мені дуже подобається, тому що вона дійсно легка, проста і підходить кожному. Також відразу вам скажу, що коли я шукала цю роботу, то мені практично всі цю вакансію присилали. І рекрутери, і агенції скрізь де я шукала. але... Я не хотіла працювати просто за одну зарплату, як це всі звикли робити, і тому спеціально приїхала сюди через сайт workium.net, бо я вже знала, що всі, хто їдуть через Workium, вони завжди мають бонус до своєї зарплати, і так і є насправді. Тому зараз я роблю ту саму роботу, що й інші, але маю і зарплату, і бонус до неї. Тому вам теж дуже рекомендую їхати за кордон тільки через сайт Working, бо так набагато вигідніше. В цеху, до речі, у нас завжди тепло, всі завжди ходять у футболках. Ви це бачите на відео зараз. І я особисто включаю вітричок біля себе, тому що так мені ще навіть комфортніше працювати. Темп моєї роботи, ви теж зараз бачите на відео тут. Досить гарно до тебе відносяться координатори, вони все показують, допомагають, і це величезний плюс, хоча робота проста, і тому питань ніколи майже немає. До речі, житло тут теж нам надають. Ми живемо дійсно в гарних умовах, є абсолютно все, що треба для проживання, тому мені тут все дуже подобається. Цю роботу я вам справді рекомендую. Я нею дуже задоволена. Ви самі все бачите на відео, як тут працюють. тому... Якщо хочете працювати тут зі мною, то просто напишіть в особисті повідомлення свій номер телефону. Ну або знайдіть цю вакансію на сайті Вортіум.